Привіт, друзі! Нове відео на каналі Newsroom. Знаєте, сьогодні буде гаряче. Не повірите, я витратив сто сімдесят дев'ять гривень і підписався на такий собі сайт LIGA точка net. Це не реклама. Я підписався, щоб прочитати інтерв'ю з технічним директором компанії Fire Point, тієї самої, про яку зараз, напевно, що говорить вся країна. Якщо вам важливі такі розслідування, не забудьте пос-, підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео та підтримати наш канал гривнею. Бо, вибачте, я витратив сто сімдесят дев'ять гривень. Чесно кажучи, шкодую про це. Насправді ні, це допомагає робити такі матеріали частіше. Отже, Fire Point – це феномен. Ще в дві тисячі двадцять третьому році ця компанія не мала жодного відношення до безпілотників. А вже у дві тисячі двадцять четвертому третина всіх замовлень держави на далекобійні дрони, а це мінімум один і двадцять три мільярда євро від уряду Данії, власна крилата ракета «Фламінго» і плана будувати завод у Данії. Вражає. Погодьтесь, насправді це схоже на якусь казку. До речі, поставте вподобайку, якщо теж думаєте, що тут є над чим замислитися. Тільки, друзі, я дуже вас прошу, поставте пальчик вгору, бо якщо ви ставите там якійсь новині пальчик вниз, то YouTube розцінює, що вам не подобається взагалі все відео, а не те, що ви відреагували на ту чи іншу новину. Тому дуже вас прошу, ставте тільки пальчики вгору. Отже, давайте поговоримо трошечки про саму Ірину Терех. Не знаю, десь ось тут я її зараз поставлю, вам по-, покажуть. Е, от сама оця Ірина Терех, вона давала інтерв'ю. Вона колись займалася архітектурним дизайном, робила меблі з бетону, потрапила на обкладинку Forbes, увійшла до Ради підприємництва при президенті України. А тепер вона технічний директор оборонної компанії Fire Point. В інтерв'ю є цікаві цифри. Fire Point у серпні робила тридцять ракет на місяць. А зараз, па-ба-ба-бам, п'ятдесят. Звучить круто. Але виникає логічне питання. А де ці ракети? Де Фламінго? Кожна боєголовка, ну, вибачте, вагою в тонну. Напишіть у коментарях, що ви думаєте, чому ми досі не бачимо масованих ударів цими ракетами. Де наше Фламінго?
На пряме запитання журналістів LIGA.net, скільки цілей уже вразило «Фламінго», Ірина Терех відповідає: дивіться у зведеннях Генштабу. Тобто, тепер крайнім роблять Генштаб, який колись буде змушений пояснювати, чому ракети не застосовуються або застосовуються неефективно. А взагалі-то застосування будь-якої зброї – це документи, які можуть стати, вибачте, доказом в кримінальних справах у майбутньому. Друзі, якщо ви вважаєте, що такі теми треба обговорювати голосніше, підтримайте це відео вподобайкою і поширте його у соціальних мережах. Це дуже і дуже і дуже важливо. Багато моментів в інтерв'ю виглядають як рекламна джинса. Питання звучать так, ніби їх готував <laughs> маркетинговий відділ Fire Point. Наприклад, дивіться, чи оптимізуєте ви свої продукти, щоб зробити їх дешевшими для війська? Але відповідь Терех ще більш показова. У нас і так найдешевші продукти на українському ринку і на світовому, певно, теж. Серйозно? Тоді як пояснити, що ціна, за якою держава купує дрони еф пі один, завищена щонайменше втричі? У дві тисячі двадцять четвертому році Fire Point отримала триста двадцять мільйонів доларів, і понад сто вісімдесят мільйонів з них – це чистий прибуток. І це все за державні кошти, без будь-яких конкурсів, без випробувань, у величезних обсягах. Ці гроші – це данська модель допомоги Україні, які перші особи нашої держави просили спеціально для Fire Point. Подумайте самі, чи це не рентовий бізнес для топ-політиків? Чи це не наша нова труба, на якій заробляють під час війни? Чи не мародерство це? Якщо ви зі мною згодні, напишіть «згоден» у коментарях. Давайте запустимо дискусію. Я обіцяю, що я буду відповідати на ваші коментарі. В принципі, ми і так це робимо. І ще момент. Рівень технічної грамотності Ірини Терех можна оцінити за її заявою. Ми розробили власну технологію композитного виготовлення крил, яка дозволяє нам скоротити цикл із семи днів до двох годин. Ті, хто займаються виробництвом безпілотних літальних апаратів, знають, що це фізично неможливо. Смола не висихає за дві години. Навіть якщо висохне, це лише напівфабрикат, а не готове крило. Друзі, якщо вам важливі чесні розмови про те, як витрачають наші з вами гроші, підтримайте канал гривнею. Посилання є в описі абсолютно під кожним відео, і це відео не є виключенням. Це дозволить нам робити більше подібних розслідувань і ну не побоюсь цього слова, тримати владу під контролем. Отже, підсумок такий. Інтерв'ю порожнє. Технічної конкретики немає. Відповіді рекламні. І вся ця історія виглядає не як бізнес, а як класична схема відмивання грошей. Якщо ви хочете, щоб такі теми обговорювалися на всю країну, обов'язково підпишіться, поділіться цим відео з друзями і додивіться до кінця. Бо далі буде ще цікавіше. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ви знаєте, насправді неважливо, як він казав цю фразу і взагалі чи казав її, але вона вже стала культовою, і тому кожне своє відео я завершую саме цією фразою. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже-дуже-дуже вдячні за поширення наших відео у будь-яких соцмережах, у яких ви спілкуєтеся. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогодення і вірте в майбутнє своє та Україну. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NEWSROOM.